Мої заняття не підходять тим, хто ще не налаштувався серйозно вчити данську мову. Дивіться, у мене у групах кожного місяця останнє заняття місяця – це повторення пройденого за цей місяць матеріалу. Тож давайте подивимось на теми занять, які у нас були пройдені у серпні. Там навіть був не місяць, а двадцять днів, тому що я з десятого повернувся з відпустки. Словниковий запас, фразові дієслова, центральні обставини у реченнях з фразовими дієсловами, побудова питань, центральні обставини у питаннях, словниковий запас, розмовна практика на тему спорт та здоровий спосіб життя, розмовна данська скорочення в данській мові, побудова простих речень, прямий порядок слів, інверсія, інверсія у складних реченнях, побудова та написання імейлу. Ну і це все виходить за скільки? За шість занять насправді, <laughs> за двадцять днів виходить, да, два рази на тиждень, по годині ми займаємося, плюс до цього домашнє завдання. Тож, ну, програма у мене реально дуже інтенсивна, і такий темп він потребує зусиль, однак він також і дає результати найшвидше.